Всім доброго дня, автомобіль продано, задоволені клієнти. Скинув відео, автомобіль сподобався, зарезервували, приїхали, оглянули. Автомобіль прямує в Вінницю. Побажаємо людям щасливої дороги. Автомобіль був успішно проданий. Це була в нас Kia Niro дві тисячі двадцятий рік, рестайлова. Скинув людині відео, людина оглянула, перевірили, приїхали, вже побачили, що дуже класний стан автомобіля. Не очікували навіть. А кого цікавлять автомобілі з Нідерландів, телефонуйте. Також в неділю виїжджаю по інші автомобілі. Ще в наявності є Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробіг сімдесят дев'ять тисяч. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.